Да, вечеря є. Так, і я свій результат витягую. Так. Ну, я целенаправленно був настроєний на судака. Друзі, всім привіт!
Тому, друзі.
Ну що ж, ми з Віталією вибралися на рибалочку, на вечірній кльов, подивитися, що буде. Погода у нас не айс, у нас дуже пасмурно. Е, Будемо пробувати ловити хижака. І так, Віталя дочекався свій M-Rod Custom. Він ззаді мене, якщо що. В руках,
Уху!
в руках у нього Оріончик.
Ой, Оріончик.
Е, да, Оріончик. От. А ззаді M-Rod Custom тестом чотири двадцять, длиною два дев'яносто і два дев'яносто один, да.
Один. Отак.
У мене, до речі, у мене M-Rod Custom чуть менше оказався.
Унікальний.
О, і в нього кольця далі розположені, він по факту повинен далі за мене кидати. От, ну це спінінги ручної роботи, куди присобачили, там і є ті кольця. І так, друзі, будемо пробувати ловити хижака. От, на M-Rod Custom у мене цей страдік трьохтисячка. У тебе що там, Фортран?
Радік трьохтисячка, дай рот.
А, у нього теж фрадік, страдік трьохтисячка. І Фортран, ні, не Фортран, фу, этот, як, Ванфорд, во, Ванфорд чотирьохтисячка на Оріончику.
Ванфор, Ванфор.
Ну що ж, друзі, пробуємо ловити, тому поїхали. Часу не так уж і багато, менше часу на балаканину. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, підтримуємо наш український контент. Погнали ловити. Гай-ла-ла.
Погнали ловити, гай-ла-ла.
Поїхали. Ось він. Перший. Хто такий? Ну, сів, сів. Ні удара, нічого. Дуже похоже на... У мене камера сідає, я включаю, да.
Да, я чую, я чую.
<laughs> Блін, а он, да. Хто це у нас такий? Ну, у мене, як завжди, сіла батарейка в самий цікавий момент. Комусь, може, не цікавий. Ну, я окуня упіймав. О, красавчик, на ось таку стрикозу. Красота. Ой, навіть не побачив, куди вам показую, чи не показую. Ось таку стрикозу упіймав такого окушка гарного. Красота. І дивіться, азуровські гачки аж роззігнулися в мене, блін. То я просто форсував крепко. Треба полегше, трошки фрикціоном працювати. О. Коротше, піде він нам на кукан, на сушку. Тому гуд, перша рибина є. Оце отам десь плюс-мінус. Вони її брали завжди. Ну, не завжди, ну, а всі рази.
Ну да, бувало.
Короче, відкусив.
Ух ти.
Все, немає стрикози.
Предпоследня стрикоза, да?
Да, це була передпоследня стрикоза, йолі-паля. Жесть. Так. Так, так, так. Судак а, дуже хитрий, я вам скажу. Дуже хитрий судак. Попробуємо судаку дати вугря. Біленького вугря. Ну саме цікаво, що він настільки ніжно-ніжно придавив, що я в останній момент зрозумів, що щось трапилося. А потім все, шабаш. Що є?
А я не знаю, що це. Може, бур'янець? Бур'ян уміє дергатися?
А дергається?
Ну, перед цим дергався.
Може це... А ні, очеретина он пливе.
Бо я таки попав там от на дамбочку, а потім він двічі дьорнувся. Ось, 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 ось.
Ось, да, побачив, дергається. От так от, ніфіга собі. Риба є. Питаннячко тільки хто? Ні удара, нічого не було, да?
Ні, підсів.
Сів.
Я раз дьорнув на, бо зацепився, а потім другий раз дьорнув.
Ну так от. Ох, як шнурок іде в сторонку. Щучка! <laughs> Ти посмотри, яка красива. Гарнюня!
Щучка.
От так от. Ну, я вас вітаю з першою рибою.
Перша рибка.
Ну от.
Опа.
Красота. Я вас вітаю.
Дякую.
Так, ну що ж, а ми далі ловити. А що робити? У нас свій план. Ну, вітер, я вам скажу, треш. Ну нічого. Зараз все буде. Поїхали.
Опа.
Все.
Придавив.
Придавив на вісімнадцяти грамах.
Да, під берегом.
Під берегом. А що стоїть? Фетик. А ну показуй приманку, що там.
Нічого, все на місці.
Та вон, смотри, дирка, дирка. Царапина. Ось дирка, аж чувствується в руку. Прикольно. Я туди хочу кинути дванадцять.
Тільки, блядь, ляпнули, хоч дай шанс, да?
Да.
Шанс дав. Не отнять, блядь.
Не туди я кинув, да?
Е, туда.
Туди?
Туда, туда. Це воно.
Воно. Ну, поїхало.
Я підриваю, чую важко. На себе думаю, чи попускати, чи не попускати, а я не пробив, я не смиканув як треба.
Ну що ж, взяв я хорошого судака, як бачите, лапоть такий, дай Бог. О, фу, ну у мене, як обично, камера сіла. Не в самий підходящий момент. Я чомусь так взяв, навіть і не ставив нічого. О, не перезарядив батарею. І тут як увірвало, но увірвало в обратну сторону. І виходить, що судак е, сів носом. Ух ти йо! Боже, як я іспугався, я щось не ожидав, що він так стрибать вміє. Ладно, не захотів, щоб я йому хавальник бив. Я тоді акуратно через жабра протягну. Опа. І у мене перший красопенчик. Ху-ху. Я вам скажу, конечно, це да.
Ну, десь полторуха двох.
Да, полторушка точно є, но він худенький. Опа! Є. Перший гарний сьогоднішній судак. Віталій, ви вітаєте мене.
Вітаю вас.
<laughs> Да, отлично. Фу, ну коротше, гепнув він в обратку, получається. Чесно кажучи, взагалі м, такого не очікував. Судак, звісно, дивіться, яка торпеда, йоперний театр, клас. Так, ну що, будемо пробувати далі. Погода ветряна, шикарна. У Віталія все получится. От, тому, друзі, поїхали. Лови. Зараз треба знайти, де тут мій спінінг валяється, бо он, смотрите, он Emerald Custom, он Emerald Custom лежить, а это Орион лежить.
Як це ти сказав просто Оріон?
Це, о, о, спінінга. Фух, отлично. Ось, ось він, друзі.
Повів.
Да, повів крепко. Це судак. Не-не-не-не-не-не-не. Йоп, йоперний театр. Даве, даве. Он він. Я його почти побачив. Опа.
Там? Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На соплях держится. Ух. Опа!
Носки миєш мені ти.
Стрекоза! Йо! Уху!
Вітаю. Мийте його самі.
Сейчас, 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 клас. Друзі, ось він. На шістнадцяти грамах увірвала махіна. Біла стрекоза. Просто шик. Шикардос. Фух. Короче, друзі, зробив невеличку фотосесію. Я такий красавчик іду. О, беру я это все діло, отпускаю один куканчик.
Опа! Беру, открываю куканчик. Опа. Так, акуратненько, щоб йому зябра. Опа. І головне же, щоб палець в рот не попав, бо це ж може закінчитись погано. Ну, принаймні, не дуже добре. Опа! Друзі, є два красавчика таких, є оперний театр. Батенька. Опа! Так, ну тепер, короче, я ж тут як свиня вимазався. Надо зараз помить руки. О! Так, друзі. Ну, до речі, приїду домой, відділю собі оцих стрикоз. Кому треба стрикози, які працюють, в будь-якому кольорі можу відлити. Переходимо по ссылці в описанні. І там ви зайдете в Facebook, можете мені написати: "Рибак Максим, нам потрібна стрикоза". От така три дюйма стрикозка, вона, бідна, в мене вже без лапок, скоро стане джавастиком. Ну, нічого, друзі. Все буде. От так от, на шістнадцяти грамах. Двійник і трійник. Красота!
Вітаю вас!
<laughs> Как это прозвучало двозначно.
Ні, клас, ти що під бережком, вообще. Прелесть.
Та да, неочікувано. Так, ну що, друзі, поїхали далі ловити. О, у мене, до речі, фрикціон, як хто замітив, взагалі не працює. Я його зажав, по ходу діла, в таку штуку, о, що він у мене взагалі не працює. Трошки треба щось зробити з цим. Так, є. Ух ти йо, у мене, дивіться, і катушка грязна, все. Боже, у мене тут просто судак на фотосесії трошки мене. Этот, а...
Свинка.
Да. І я, і судак. Коротше, дивіться, що я роблю. Як <laughs> профі. Як справжній профі, я беру, мию отак кноп, чи як він там називається. О, дужку зараз витру. Все, друзі, отлично. Фу. Йо, і спінінг засран, все засрано. Йоханий бабай. Класно. I love рибалка. От так от. Фу. Ну, поїхали, друзі, ловити. Ні. Ого! Отлично!
На виліті, да?
Тупо этот э, начало падать, я только почувствовал, что что-то произошло, я сразу подсечку дал. Ну це или щучка, или окунець. Ну, можливо, маленький судачок.
Мабуть, ти зараз підеш е, за судочками.
<laughs> Блін, оце да. О, дави, дави, дави. Ох ти йо. Бореться. Судачок, друзі.
Судачок невеличкий.
Тупо невеличкий судачок.
І ковтнув все.
Ковтнув шахту просто.
А, промазав.
Ні, ковтнув.
А, попав. Ага.
Да, і на траніксів. На траніксів. Так, зараз зробимо фоточку йому. Ілі мені. Є. Отлично. Так, і що ми далі робимо? Як професіонал. Ого, оце він щолкнув зубами, я вам скажу. Опа, є. Так, біжи, красавчик. Ти мене дуже порадував. Ось вам, друзі, і результат. Трійник в голову. А двійник — це якщо вдруг він надумає наздогнати приманку. Я особисто обожаю цей монтаж. От. Не завжди він працює, до речі, не завжди, але досить часто він виручає. Особливо, коли судак то доганяє, то в голову, і ти не розумієш, куди тобі треба ставити е, гачок, ілі вперед, ілі назад. Тому ось така, такий монтаж робить справи всі. Тому, друзі, ось так от. І це не браконьєрська снасть, це ж не є сама натуральна снасть на судака. Ну що ж, поїхали. На шістнадцять?
На чотирнадцять.
Я щось поставив чотирнадцять грам. Как-то не так. У нас, коротше, вже йде дощик мрякотить. Відчуваю, що нам осталося зовсім недовго джигувати. Зовсім недовго. Ось так от. Ну, тучки такі вже бадьорі заходять. Тому десь приблизно в цій ситуації. До речі, стоїть сексик у мене. О. На шістнадцяти грамах. Шмаляю десь туди. Але не завжди виходить. То я на шнур тобі впав.
Угу.
Ну що ж, ловимо. Поки нас дощ не зігнав повністю. Да. Так.
Ти диви, а воно як назло, да?
Так, друзі, у нас дощик шурує. Давайте подивимося наші результати. Зараз Віталя перший свій витягує. Оп, красота, окушок, щучка.
Є вечеря, да?
Да, вечеря є. Так, і я свій результат витягую. Так. Ну, я целенаправленно був настроєний на судака. Тому, друзі, що маю, те маю. Ось такі два гарних красавця. Все як полагається. Оцей більший, цей менший. Ну, такі лапті хороші, по полтора кілограма в них стабільно є. Красавчики просто. Ух!
На силікон, до речі, білий. Good. Віталя вже зібрався. Мої судаки. Ну що ж, друзі, у нас, короче, шурує повним ходом уже дощ, все як полагається, сім годин вечора. Рішили на п'яточку, тому що мокнуть дуже сильно не хочеться. І так, в принципі, рибалка вийшла у нас досить таки сильно така трудова. Е, Кучу силіконів підбирали, кучу ваги, все постійно мінялося, нічого не стояло на місці. Постійно що то ж, постійно все рухалося. Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал, підтримуємо український контент. Е, З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока-пока.